Того вечора Наталя поверталася з центру Києва. На Майдані прощалися з військовою Іриною Цибух. Від зупинки електрички вона йшла пішки, а коли вийшла з підземного переходу, до жінки почали чіплятися двоє незнайомців.
Вони просто першочергово, як мені здається, помітили мене як жінку. Почалися висловлювання неетичного характеру, вимагали від мене якоїсь реакції. Я сказала абсолютно спокійно, беземоційно, що я не розумію російську. І намагалася їх обігнати,
Те, що було далі, Наталя почути не очікувала.
що через місяць я все зрозумію, тому що прийде Росія і, і нас всіх умовно накаже.
За словами потерпілої, чоловік у смугастому почав насміхатися і сказав, що через місяць вона і такі, як вона, все зрозуміють, бо нібито прийдуть окупанти. Після купи нецензурного бруду Наталя увімкнула камеру.
А ти
Я вас таких пи***л, блядь. Кто говорил по-украински здесь? Я старый пи***. Ты, сука, позорная.
У соцмережах дівчина розповіла, у цей момент змушена була припинити запис, адже ось цей чоловік у смугастому плюнув їй в обличчя. Далі вирвав телефон з рук і погрожував його розбити. Коли спробувала його забрати, і смугастий, і його супутник у рожевому накинулися на неї.
Я фізично більш-менш за себе постояла. Дівчата, ну, наша безпека – це наша безпека. Е, я за себе постояла, але все ще пропустила плюху в обличчя і декілька ударів е, по корпусу не пам'ятаю, якщо вони були, то не суттєві. І трошки на ноги, це теж, в принципі, не суттєво, але м- звучало дуже багато антиукраїнських наративів і погроз.
Наталя переконана, агресивні незнайомці напали на неї саме через те, що говорила українською.
Так, так, очевидно, що за мову, навіть якби вони, люди похилого віку, ці двоє, можливо, вони і справді, їм поки що важко перейти. Ну, пофантазуємо, їм важко перейти на українську, і після моєї фрази, що я не розумію російську, можливо, могло б таке бути, що вони, а, ой, пані, вибачте, все гарного дня, і конфлікту б не було. Але мені здається, що вони висловили абсолютно чітку свою проросійську позицію.
Допис про бійку через українську мову поширили сотні небайдужих людей. На інцидент відреагував уповноважений з захисту державної мови. Каже, навіть під час повномасштабного вторгнення українців продовжують принижувати за державну мову. Тому публічно звернувся до правоохоронців, щоб цей випадок не залишився непоміченим.
Як мені здається, це чистої води сто шістдесят перша стаття, яка була застосована роками раніше. Це резонансне явище стане великим уроком для консерв, для представників п'ятої колони, що кожного громадянина ми продовжуємо захищати і право на отримання інформації та послуг державної мови, Бажання спілкуватися зі своїми колегами і друзями українською мовою, вимоги на те, що вас обслуговували українською мовою, воно є залізобетонним.
Наталя написала дві заяви до поліції та Служби безпеки України. Волонтерка і дружина військового вважає, напади за українську мову на третій рік повномасштабного вторгнення – це свавілля.
Дякую, що ви висвітлюєте таку проблему. Я вважаю, що це дуже показова справа, і мене обурює, що, що це відбувається в серці столиці, особливо в такий день, коли ми втрачаємо найкращих людей. Я маю на увазі Ірину Цибух, Чеку, і це просто якийсь сюр.
У поліції Києва П'ятому каналу повідомили, за фактом конфлікту між дівчиною та двома чоловіками розпочали кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Ганна Рибалка, Олександр Корецький, П'ятий канал.
У Києві та ще сімох областях України запроваджують аварійні відключення. Світло вимикатимуть і на об'єктах критичної інфраструктури, повідомили в Укренерго. У компанії заявили, що обленерго не дотримувалися лімітів. Ці види обмеження діятимуть, допоки рівень електроспоживання не повернеться до межі лімітів. Аварійні відключення будуть у Донецькій, Житомирській, Миколаївській, Київській, Кіровоградській, Харківській і Хмельницькій областях. Графіки відключень не працюють. Три крапки на цьому поставимо. Стежимо за подіями вівторка далі. Все, що дізнаємось, розкажемо у наступному випуску. Ну а за кілька хвилин побачимось у марафоні «Незламна країна».
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.
Унікальна пропозиція від унікального центру З С У «Скеля». Ми воюємо кіберзброєю майбутнього, українським засобом протидії технічним розвідкам Айпетрі. Ми найтехнологічніше українське військо. Йди служити з нами. Підписуй контракт, і твоє місце буде незмінним. вісімнадцятий окремий центр протидії технічним розвідкам «Скеля» З С У Збройних сил України. Вимоги: технічна освіта.
Марафон «Незламна країна» продовжуємо відстежувати і аналізувати вісімсот тридцять другу добу повномасштабного російського вторгнення нашої оборони. Сьогодні в нашій студії, хоч і не понеділок, вівторок, але в нашій студії традиційно наш колега, журналіст Віталій Гайдукевич, співзасновник громадської організації «Справа громад». Мої вітання, Віталію, рада бачити.
Дякую, Ян. Уявімо, що сьогодні понеділок.
Нехай буде так. Тема, давай з якої почнемо, вона, ну, обурила багатьох і взагалі важко залишатися беземоційним після того, як, власне, цю історію почитаєш і подивишся. От буквально щойно ми бачили е, сюжет нашої Ганни Рибалки, де вона цю історію дуже з усіх боків е, детально розповіла. Я маю на увазі ждуна хрестоматійного. От просто така от людина, яка уособлює в собі, і ми побачили її обличчя, вдалося дівчині відзняти, е, яка от, власне, і чекає тут росіян в Києві, які прийдуть і все пояснять тут тим, хто говорить українською мовою. На дівчину напали двоє оцих от персонажів. І, власне, добре, що дівчина змогла за себе під... постояти і, і зафіксувати, власне, саму людину. Далі пропоную просто невеличкий, невеличку пряму мову, ну, для того, щоб ті, хто ще не бачили, просто відчули, ну, градус, градус відчули, так.
Надихнулася емоцією. Угу.
Делаешь? А ты, сейчас ты...
А ти
И я вас таких пи***л, блядь. Кто говорил по-украински здесь? Я старый пи***. Ты, сука! Позорно!
Центр столиці, третій рік повномасштабного вторгнення, я вже мовчу про десятий рік російського, російської агресії проти України. Якою має бути реакція і кого? Такою, щоби відбити бажання у потенційних от таких от ждунів, а їх, напевно, що от не, не два, таким чином поводитись. Щоб сиділи тихо, як вони сиділи у перші е, місяці вторгнення.
Ну, в перші місяці вторгнення всі ждуни боялися, що вони будуть сприйняті як розвідка, а значить, їх будуть мінімум бити, максимум вбивати. І от в тому хаосі, коли був присутній Friendly Fire, і в хаосі, коли можна було за необачне слово отримати дуже конкретну відповідь, тому й боялися. Зараз, як ми бачимо з цього відео, а не бояться. І я категорично завжди був неприхильником суду Лінча, Але і дуже не хотів би, щоб хтось до цього вдавався, бо це скринька Пандори, бо якщо буде дозволено з якогось одного прецеденту, то, відповідно, далі буде історія судді хто. Значить, в суспільстві планка розуміння правил, вона різко впаде, і, відповідно, судом Лінча будуть користуватися там в багатьох випадках. Але от в даному кейсі, мені здається, що в разі, якби, знову наголошу, що я не прихильник таких методів, але якби трапився десь суд Лінча, вони б знову злякалися, ждуни. А їх насправді багато, це не тільки Київ. Вони є, і я б тут навіть би не виділяв там східні області, центральні, там південні, північні, західні, ждуни є по всій Україні. Це наслідок окупації радянської, російської окупації, і вони є. Це ми бачимо людина з добрячим оберемком літ, але з відсутністю оберемком мозку.